Спілкувався зі своїм товаришем, який літає на Мі вісім і на Мі двадцять чотири, що екіпаж – це офіцерський состав. Бортстрілок, пілоти, штурмани – це підготовлені, кваліфіковані люди. Це не просто там якийсь ємеля, який просто прийшов, якого спіймали, там заплатили йому грошей. Це кваліфіковані люди. Вони, ну, роблять свою кваліфіковану роботу. Вони вивчались на це. Це не просто там, блядь, піти і викопати окоп якийсь там траншею, блядь. Ну, це ж, ну, дійсно жирна ціль. Не просто так це весь цей хайп. Ну, і я з ним спілкувався на цю тему, навіть куди б можна було б вразити. Він казав, що знизу, ну, що краще всього знизу і на великій швидкості це є можливим. Якщо зверху, то майже неможливо. От. Але він казав таку фразу, що головне влучити. Ну, в Мі вісім це корова, як він називає її, велика корова. І головне попасти в неї.